Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Я сьогодні вас запрошую у таке домашнє відео для того, щоб обговорити детальніше, що ж таке індивідуальний логопедичний супровід у Груленко Євгенії, що він в себе включає та чому це один з найефективніших методів роботи та шляхів корекції та покращення вашого мовлення. Отож, поїхали. Для початку налью собі скляночку води. Все ще відчутно, що відголоски вірусу в мене є, проте це не заважає мені ділитися у цьому відео з вами корисностями. До речі, скляночка теплої води добряче пропрацьовує артикуляційний апарат. Тому не забувайте вживати достатню кількість рідини для того, щоб зволожувати голосові складки, адже вони постійно потребують рідини, зволоження для того, щоб краще відбувалася між ними вібрація і голосові складки не терлися одна об одну. Тож розберемось з індивідуальним логопедичним супроводом. Що це таке? Це такий комплекс занять, який включає у себе перше заняття консультація. Що на ньому відбувається? На першій консультації ми знайомимося з потенційним учнем і з'ясовуємо його запит на постановку звука, на краще звучання голосу, або якщо це в цілому запит говорити красиво, то ми формулюємо з цього запиту три або чотири пункти, які необхідно покращити. Я проводжу власну логопедичну діагностику, яка опирається на прослуховування зверненого мовлення дорослого, яка опирається на певні логопедичні проби, внаслідок чого я висуваю декілька напрямів роботи, які необхідно покращити для того, щоб досягнути того результату, який бажає учень. Після цього я складаю план індивідуального логопедичного супроводу, який може містити вісім або десять занять для початку, щоб побачити перший результат роботи. Цей план я створюю в Notion за допомогою таблиці, візуалізації, для того, щоб було більш детально зрозуміло, з чим працюємо та коли будемо на тому чи іншому етапі. Тобто ми маємо внаслідок проведеної консультації певну стратегію, і відповідно до цієї стратегії ми йдемо до нашої мети, тобто запиту учня, який він сформулював, коли прийшов до мене на перше консультативне заняття. Що ж відбувається далі?
Далі ми зустрічаємось на заняттях, які тривають півгодини два рази на тиждень. Після цих занять учні отримують домашні завдання, які мають виконувати. Проте ці домашні завдання опираються на візуальні підказки, на відеозвіти з наших занять. Також вони містять короткий план нашої співпраці і, опираючись на ці відомості, учню легко пригадати те, що ми тренували на занятті, і закріпити цей навик вдома. Також я завжди допомагаю з формуванням нових звичок, таких, наприклад, як пиття достатньої кількості рідини або виконання ранкової артикуляційної гімнастики за потреби. Тому що я і сама формую у собі нові навички постійно і регулярно, знаю, як вчаться дорослі, тому що моя логопедична освіта – це педагогічна освіта в першу чергу. А отже, я знаю, як навчаються дорослі і постійно вдосконалюю свою роботу з дорослими. Саме для цього у мене є мотиваційні стікери, які я відправляю своїм учням, мотиваційні шпалери, які просто не дають забути про регулярність виконання артикуляційної гімнастики, правильне жування, тримання язика у стані спокою, а також контролювання правильної вимови того чи іншого звука. Усе це у комплексі допомагає учням легко і без напруження пройти один з найскладніших етапів формування нової звички. Що ж відбувається далі? Далі, з певною періодичністю, приблизно раз у місяць ми з учнями підводимо підсумки, опираючись на відеозвіти домашніх завдань, опираючись на аналітику, яку ми ведемо разом з учнями стосовно покращення рухливості, моторики, динамічності артикуляційного апарату і засвоєння тих чи інших навичок. Це дає можливість триматися мотивації до покращення мовлення постійно. Проте, якщо трапляються моменти, коли здається, що уже все не так, ви не справляєтесь, тут є я. Я підтримую своїх учнів на кожному етапі логопедичного супроводу. Даю зворотній зв'язок двадцять чотири на сім, тому що мені надзвичайно важливо бути з вами на зв'язку і підтримувати кожного, хто довірив свій артикуляційний апарат саме мені.
Отож, після автоматизації певних навичок і закріплення того чи іншого звуку, ми проходимо в наступний етап автоматизації звука в мовленні або автоматизації навичок, здобутих під час логопедичних занять. Там ми також маємо декілька занять для того, щоб автоматизувати ту чи іншу навичку в певній ігровій діяльності, у читанні, в мовленні. І за рахунок цього починаємо вводити цю звичку у ваше буденне життя. Ви вже починаєте читати красиво і правильно, ви починаєте класно знімати відео, а також публічно виступати і взагалі повсякчас говорити, використовуючи отримані на заняттях навики. Тож, якщо ви маєте сумніви, чи можливо покращити мовлення в дорослому віці, чи можна це зробити саме у вашому випадку, то відповідь так, все можливо за рахунок того, що ваш логопед підбере правильні прийоми і методи роботи, вмітиме працювати з мотивацією дорослих та спрямовуватиме вас на гарний результат. І також, звичайно, якщо ви бажатимете цього, тому що логопедична робота і індивідуальний логопедичний супровід включає роботу не лише логопеда, а і стовідсоткову включеність учня у процес, а також навчання учня відчуттю свого артикуляційного апарату задля того, щоб навіть після закінчення нашої співпраці ви могли покращити своє мовлення і покращувати його з кожним днем самостійно. Отож, я сподіваюся, що тепер у вас не залишилось питань стосовно того, як відбувається заняття з логопедом, що таке індивідуальний логопедичний супровід, і тепер ви точно можете прийняти рішення стосовно того, чи варто вам вв'язуватися у покращення мовлення, чи все ж, можливо, треба ще почекати. Тож, зустрінемося у наступних відео. До нових зустрічей!